Всім привіт! Друзі, сьогодні я б хотів поговорити про один з моїх найулюбленіших ножів, так би мовити, ніж для душі. Spyderco Renegade. Отакий от красунчик. Він в мене вже досить давно. От, е, е, певний час я його носив, користувався, але потім зрозумів, що ну, настільки раритетним ножем це е, ну, на E D C носити його недоцільно. І перейшов до більш, так би мовити, простих варіантів, але цей ніж і досі лишається в мене. От, е, і сьогодні до мене приїхав ще один Renegade, а перед ним ще один Renegade. Е, це у нас плейновий, і я довго чекав, ну досить довго, щоб е, приїхав його серейторний брат, от, і показати їх вам одночасно обидва. Тож, подивимося сьогодні. І, як зазвичай, пару слів розкажу про ці чудові ножі. Так, як воно тут? Так. М. <laughs> Подивіться, друзі. Новенький серейторний Renegade. Що ж, подивимося ближче на ці чудові ножики.
Що ж, друзі, сьогодні у мене на огляді два чудових ножа. Це двадцять три Renegade, плейновий та серейторний. Що можна взагалі сказати про цю модель? Випускалася вона з дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий рік в Голдені, штат Колорадо, США, але тут трохи не все так однозначно, як то кажуть. І був один, так би мовити, перевипуск цього чудового ножа. В дві тисячі першому році на форумі Spyderco Сел Глесер написав, що вони знайшли певну кількість запчастин на ренегати, от, і планують перевипустити цей ніж в наступному році, тобто в дві тисячі другому. От. І дійсно у дві тисячі другому році була випущена певна кількість ренегатів, але вже випущені вони були в Японії і відрізнялися трохи від олдскульних оригінальних ренегатів наявністю сталевого лайнера одного з боку кліпси. От. На цих ножах, як ми бачимо, лайнерів нема. От. І також е, вирізом під е, відкриття е, з обох сторін. Е, тобто можна було е, не тільки е, відкрити так от великим пальцем, е, а викинути ще й середнім. Е, так, щодо е, цих ножів. Е, значить, випускалися вони, е, ну, як зазначає сама компанія Spyderco, для байкерського ринку. В одному з старих каталогів прямо там зазначено, що Це ніж для дорожнього воїна в кожному з нас. <laughs> Так от, може, трохи пафосно, але е, таку для цього ножа задумали цільову аудиторію. Але е, ці ножі цікаві не тільки цим, а перш за все за рахунок оцієї от традиційної форми клинка. Чому традиційної? Тому що, друзі, це clip-point Bowie. І, по суті, це перший складений Bowie, який було випущено компанією Spyderco. Форма ножа Bowie – це традиційна для взагалі американського ринку. Ну, от, ще, мабуть, з часів Дикого Заходу. <laughs> От. І, напевне, задум був такий, що багато хто хотів би мати ножа Bowie, але враховуючи його великі розміри, ну, він не дуже підходить для щоденного використання. А тут ось маєте складений невеличкий ніж Bowie. Якось так. От. Сам ніж дуже зручний, в нього є чойл, як би мовити, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половина клинка, половина руків'я. І це дозволяє дуже зручно так от взяти для якихось тонких робіт. От. Але <laughs> ну, ця хижа форма просто натякає, що особливо серейтерний, що ніж явно не для цього. Враховуючи його назву, Ренегат, так, і оцю от хижу форму, ну, в мене така асоціація викликає от це, цей ніж, що він зроблений для того, щоб якийсь брутальний байкер там <laughs> встромив в колесо поліцейської машини. Ну, дуже харизматичний ніж. І на сьогодні вже, оскільки давно вони не випускаються і є досить рідкісними, ці ножі мають досить велику колекційну цінність. Окрім цього, необхідно зазначити, що у Ренегата є молодший брат Spyderco C двадцять чотири Blackhawk. Це, по суті, такий самий ніж, але просто е, зменшений в півтори рази. Е, ну, якось трохи пізніше, мабуть, я покажу його вам. От. І випускалися вони фактично одночасно, майже як пара. Ренегат та Blackhawk. От. Ну, подивитись, я думаю, що буде можливість порівняти. А, так, що ще? Ну, мабуть, для анбоксингу досить. Я б хотів тільки зазначити, що цей ніж, ну от, мій особистий, оцей от, він і досі викликає в мене одні з самих ярких емоцій, ну, в, в плані, як у власника ножа. От. Дійсно, ним можна користуватися, але це все ж таки вже більш колекційний предмет. От. І ну, це просто must-have будь-якому колекціонеру і поціновувачу Spyderco. Друзі, цей ніж дійсно вартий вашої уваги. От. Я ж кажу, мій, ну, досі в мене <laughs> викликає таку якусь невеличку ейфорію. От, дуже приємний ніж. Якщо матимете таку нагоду, а я думаю, матимете, то дуже раджу додати до своєї колекції Spyderco Renegade. Що ж, друзі, на сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтесь зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока!